А ви згадували про совість, коли ви міжнародним дорадчим радам передавали конституційні права українського народу? Ви сильно тоді про совість згадували? Ви сильно думали про те, що ви за спиною українського воюючого народу, голосуючи за Конституційний суд, який створюється міжнародними дорадчими радами, позбавляли Україну права на суверенітет? Корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Так скажіть, будь ласка, цей антикорупційний хребет щось робить в цій країні чи ні? Ми що, комплекс меншовартості з вами мусимо проводити в життя? Ні. Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Подивіться, де Коболєв, дорогі друзі, з отакою корупцією, де кримінальні справи. А знаєте чому? Тому що вибіркова боротьба з корупцією і тому що вони вибирають, хто свій, а хто чужий. Розумієте? Давайте припинимо обмінювати закони на якісь мільярдні кредити, які нам потім і віддавати. Не треба видавати за патріотизм перетворення України в колонію безправну. Не треба. Ми, як нормальна команда, теж слухали, може дійсно у нас буде боротьба з корупцією, коли буде створений в лапках хребет антикорупційний. Знаєте, такий хребет.